Справедливі прибутки від оренди кар'єрів – цього вимагають представники партії «Воля». Ольга Галабала каже, між надрокористувачами та громадами Прикарпаття мають бути прозорі стосунки, а місцеві ради повинні отримувати дохід від оренди кар'єрів. На цьому під час робочої поїздки на Рогатинщину наголосила заступник голови Івано-Франківської облради й очільник фракції «Воля» Ольга Галабала.
Коли йдеться про кар'єр, там, де відводяться гірничі відвіди, там, де конкретно є охоронні зони, ніхто в межах цих зон не буде працювати, ну то є така практика, що платиться за всю ділянку.
Сільський голова Стратина Станіслав Дідух вважає, кар'єр повинен працювати за умови якісного ремонту доріг, але до цього має долучитись область. Людям потрібно відшкодувати збитки за потріскані хати, і це має зробити інвестор.
Для ремонту доріг. Залучити всі структури, які можливі, залучити того ж підприємця. Я думаю, що він буде зацікавлений, він максимальну суму, напевно, виділить для того. От, ну і на рахунок потрісканих хатів, не знаю, які там варіанти можливі. Відшкодування, наприклад, там кожного року.
Така ж зустріч відбулася і з мешканцями села Липівка. Тут знаходиться кам'яний кар'єр, камінь якого годиться для будівництва. Нещодавно сходом селян було прийнято рішення щодо надання дозволу на оренду кам'яного кар'єру. Сільський голова Василь Стиславський повідомив, на зустрічі з селянами було розглянуто 5 заявок щодо надання дозволу на видобування каменю. Перевагу надали мешканцю їхнього ж села, підприємцю Василю Савці.
Тобто громада – це є наш партнер, який має отримувати кошти. Всі там ми нічого не будемо робити всупереч рішенню громади, і наша діяльність має бути в тому числі на користь громади.
Інвестори підкреслюють, кам'яний кар'єр знаходиться за межами населеного пункту. Відповідно, вантажні перевезення не курсуватимуть селом, що не завдаватиме додаткової шкоди сільським дорогам. До слова, спецдозвіл на видобуток надр погоджує обласна рада, тому Ольга Галабала, заступник голови облради, і зустрічається з громадами, де працюють надрокористувачі, щоб реально проаналізувати правильність сплати податків та почути думку громади щодо роботи інвесторів на їхній території. Очільниця «Волі» переконана, інвестор повинен прозоро та справедливо сплачувати податки. Громади повинні мати від цього наповнений бюджет та раціонально його використовувати.